Дехто каже, я не хочу ставати віруючим, бо не знаю, чи впораюсь. Пшик. А як впораюся? Господь спонукає мене зробити це, але не знаю. Пшик. Пшик! Жити значить, ризикувати. Бо на час на землі обмежений, тож маємо одне з двох і краще ризикувати, щоб життя не перетворилося на існування, бо часу обмаль. Як сказав Джордж Бернард Шоу, смерть це найвища статистика. Помирає кожен. Впевнена, ви раді, що сьогодні налаштувалися на TBNUA, Наше земне життя не вічне, йому прийде кінець, і це стосується кожного з нас. Але є добра новина. Нам не треба відчувати себе неживими через марність існування. Багатьох людей вбиває їхній нерозкритий і невикористаний потенціал. Що вони його відчувають у собі, але ми можемо жити пристрасно та цілеспрямовано, бо Ісус Христос помер, аби забезпечити нас цією можливістю. Книга Якова, четвертий розділ, вірші 13 і 14, як і упише: ну, тепер ви що говорите сьогодні чи взавтра? Ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Енмейк не відаєте, що трапиться в завтра? Хіба ви не смієтеся з усіх тих людей, які кажуть, я зараз передбачу майбутнє? Ми навіть не знаємо, що думатимемо завтра, не кажучи вже про те, що буде відбуватись. Ти кажеш, я передбачаю, що це станеться. Я передбачаю справді, коли я летіла у Даллас, щоб зробити цей запис, синоптики передбачили щоденні дощі та шторми. Але у нас була чудова погода весь час, поки я тут. Ми навіть не можемо правильно передбачити погоду, тому я не знаю, чому хтось вважає, що здатний передбачити будь-яке майбутнє. Як і ви що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Це смішно, бо ми переймаємося через величезну кількість турбот, а життя це лише пара. У Біблії так сказано: наше життя це пара. Увесь цей стрес. Чи моя дитина отримає 12? Пшик. Що буде з моїми акціями? Пшик. Хто буде в уряді нашої країни? Пшик? Чи я сподобаюсь йому хлопцеві? Пшик, пшик, пшик? Якщо я з'їм цей шоколадний торт, я не беру зайві кілограми. Пшик. Ми втрачаємо сон. Багато сил і часу, турбуючись про те, що станеться з нами у майбутньому. Боже, це пара. Ви витратите увесь свій пар. Навіщо? 99% того, що тебе лякає, все одно ніколи не відбувається. То нащо ти так переймаєшся? У цьому вся суть. Деякі з вас втратили так багато часів сну, бо ви не спали, розробляючи план А, Б, В, Г, П, Р, С, Я на випадок якщо, але нічого з того, про що ви турбувались, не сталося. 99% з того, через що ми нервуємо, не відбувається. Дехто з вас налаштувався на сьогоднішній день. Ви були напружені, сильно хвилювались та переймались, бо думали про те, що станеться завтра. Що буде з моєю дитиною, що мені робити з моїми стосунками, чи я колись одружусь? У світлі вічності ви маєте знати, що Бог все контролює. Чи буду я мати більше будинок? Чи мені потрібна нова машина? У Біблії сказано, це пара. Ви збентежені через речі, які насправді не мають значення. Ваша дитина не прибирає свою кімнату і не збирає свою брудну білизну. Пшик, пшик насправді, це не кінець світу. не трагедія, якщо діти не хочуть їсти брокколі бажають пиріжків із різними начинками. У вас є в Америці казкове печиво. Мені потрібно виховувати американців. Це неймовірна смакота. Що вам до смаку? Ходімо бути американець, будемо їсти арахісове масло і желе. Отже. Ви думаєте, що станеться з моєю дитиною, якщо вона з'їсть трохи більше арахісового масла та жиле. Не хвилюйся, це пшик. Нокаутуйте себе, скажіть, воно ж так добре пахне. Я шукаю виправдання, щоб продовжувати розпилювати цей спрей, бо він так гарно пахне. Я б хотіла, щоб ви змогли відчути його запах по той бік екрану. Дехто каже, я не хочу ставати віруючим, бо не знаю, чи впораюся. Пшик. А як впораєшся? Господь спонукає мене зробити це, але не знаю. Пшик пшик Буквально кілька місяців тому я стояла біля могили моєї мами. її поховали поруч із татом. Я дивилася, як та труна опускається, і сказала Богові: Господи, чи я роблю все, до чого ти мене покликав? бо життя таке коротке. Життя дуже коротке. Тридцять років тому я стояла на цій могилі, бо помер мій тато. і Цього разу я стояла там на похороні мами. одного дня я теж помру, бо наше земне життя не вічне. Тож не марнуйте життя. Більшість людей відчувають себе неживими ще до того, як померти, і те, що вбиває нас, це нерозкритий і невикористаний потенціал, що його ми маємо всередині. Ми так сильно прагнемо залишатися в безпеці, що пропускаємо життя, що його Ісус подарував нам. Хочу заохотити усіх, усвідомте. Це Бог призначає часи, в які ми маємо жити. Бог не злякався через результати політичних виборів, Бог не дивиться з небес, кажучи, йой, що ж це коїться. ніщо не змусить його сказати. Не знаю, що мені тепер робити. Я такий здивований. Варфоломію. Чому ти мене не попередив? В Бога все під контролем. Він не переймається. Бог помістив вас і мене на цю землю саме в цей час, аби ми були сіллю та світлом посеред зруйнованого світу у ці часи. Біблія каже у книзі Дії, розділ 17, 26 вірш, і весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі і призначив окреслені доби і границі за мешкання їх. Бог знав, що відбуватиметься в економіці, політиці, моралі, соціальній та екологічній сферах за часів твого життя. Бог знав, що буде діра в Озоновому шарі, коли ви житимете на планеті Земля. Ми не продукт часу, ми продукт вічності. Тебе закликали з вічності на землю вчасно. Ми отримали дари і таланти, щоб служити нашому поколінню. Зараз не час ховатись. Ви не сховаєте солі і світла. Ви впливаєте на втрачений і зруйнований світ, освітлюючи темряву і несучи надію, життя і свободу. Нас покликано жити ризиковано. Ось що таке віра. Усе, що стосується віри, це ризик. Отже, без віри неможливо догодити Богові. Ми маємо запитати себе, я живу у вірі або моє християнство настільки передбачуване і нудне, що можна за ним налаштувати годинник. Я знаю, коли ти встаєш, а котрі приходиш на роботу, що ти робиш увесь день, що ти їси, коли ти їси, тощо. Якби Бог вирішив з'явитися і перервати вашу рутину, то ви б образилися, і такими є багато християн.

Я йду до церкви, потім йду додому і живу нудним християнським життям. Бог ніколи не закликав нас до цього. Він закликав нас ризикувати по вірі і бути сміливими. До Ефесян, другий розділ, вірші з восьмого по десятий. Бо спасені ви благодаттю через віру. Мені це подобається. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. А це, мабуть, мій улюблений вірш у Біблії. Бо ми його творіння створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Перебували де тут. На землі, перш ніж ми народились, Бог підготував для нас щось неймовірне. Повернувшись на небеса, ти бажаєш сказати, Боже, я зробив те, для чого ти послав мене на землю. Чи Боже, для чого ти послав мене на землю? Переважна більшість християн скажуть, навіщо я жив на землі? І Бог скаже, я намагався сказати, але ти був надто зайнятий турботами і ніколи не виконував моєї волі існує незаперечний факт: Бог створив нас із певною метою, і жоден демон у пеклі, жодна людина на землі не може зупинити Божого наміру щодо нашого життя. Можливо, вас образили, ви зазнали насильства чи жорстокого поводження. Я живий доказ, що диявол може нападати на вас. Але той, хто в вас більше від того, хто в світі, Бог може зібрати всі шматки вашого зруйнованого минулого, аби подарувати чудову долю та неймовірне майбутнє. Ніхто не може зупинити Божу роботу в нашому житті. Хрест Ісуса Христа забезпечує життя поза межами нашого минулого. Можливо, ви прагнете відповісти на покликання і виконати волю Божу, але кажете. Крістін, ти ж не знаєш, що я накоїв. Ти абсолютно правий, я й гадки не маю, але я знаю, що Бог створив дві тисячі років тому. Біблія каже, коли ми визнаємо наші гріхи, він вірний і справедливий, щоб простити нам наші гріхи і очистити нас від усілякої неправди. Тож твоя історія не має визначати твою долю. Ти можеш зробити крок до Божої мети. Якщо ти прокинувся вранці і не побачив на підлозі контурів свого тіла, обведених білою крейдою, значить ти живий. Тож припиніть молитися, щоб потрапити на небо, бо у нас занадто багато справ тут, на землі. Євангеліє від Івана 15,8 каже: отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародити і будете учні мої. Щоб приносити плоди, треба робити кроки по вірі. Я була небажаною дитиною, яку лишили безіменною. Мене вдочерили, я зазнала жорстокого поводження. Я мала усі можливі виправдання для зневіри, і потрібен був крок віри, щоб сказати: я не дозволю своїй історії визначати мою долю. Тому, Боже, я маю намір використати усі уламки мого минулого, аби дати іншим людям майбутнє. Якби я не ризикувала, сьогодні б не було пропел. Не було б а 21 не було б впливової телепрограми. Я не вийшла б заміж і не мала б дітей. Усе, що я робила в житті, пов'язане з ризиком і вірою. Бог не покликав нас до безпечного життя. Він покликав нас до життя, віри та ризику. Давайте ризикувати в ім'я Ісуса. Амінь амінь. Отже, отче, я дякую тобі за те, що ти покликав нас до насиченого, цілеспрямованого, пристрасного життя, сповненого віри та ризику. Господи, я молюся, аби ті, хто потрапив у пастку помилкового відчуття комфорту, безпеки та легкості, мали силу та мужність вийти з зони комфорту та зробити крок до Божої мети та долі. ім'я Ісуса Христа. Усі божі люди скажуть амінь. Благослови вас, Господь. Ви неймовірні.